З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України я працював в пожежній інспекції, але згодом я змінив вид діяльності і перекваліфіцірувався в піротехнік. Колектив в частині піротехнічних робіт дуже дружний, завжди друг друга підтримуємо, немає такого, що у одного є проблема, всі остаються осторонь, завжди є плече, на яке можна опертися. Найбільше запам'ятався виїзд, це коли на Снігурівщині перевіряли Інгулецький канал, де були позиції російських військових, і там воно стільки все було заміновано, нашпиговано мінами, мінами-пастками, саморобними вогнебезпечними предметами. Це було найважче, мабуть, завдання на період моєї роботи піротехніка. В першу чергу я керуюсь тим, що в мене будуть діти, в мене є сім'я, батьки, близькі, рідні. Я хочу, щоб вони завжди були в безпеці, що в будь-яку точку Миколаївщини чи країни поїхали, знаючи, що дорога перевірена, пляжі перевірені, посадки перевірені, коли будуть відпочивати. Працюємо на своєму фронті, кожен приближає перемогу як може. Ми для цього робимо все. Перемога буде за нами.